Мої вітання усім. Веземо ми зараз даний автомобіль на СТО. Будемо змінювати прокладку клапаної кришки, свічки, фільтра та масло в двигуні. Заодно оглянемо ходову частину. Запитань у нас вона не викликає, але оскільки автомобіль будемо піднімати на підйомник, зробимо цю роботу. Загнали ми, значить, нашу Kia на сервіс. Зараз будемо робити діагностику, змінювати прокладку клапаної кришки, повністю оглядати ходову частину, дивитись повністю підкапотний простір, змінювати масла, фільтра. Як зняли ми клапанну кришку, що ми тут бачимо? Бачимо ми тут абсолютно новий цеп ГРМ, нові зірочки. Тут у нас все в повному порядку. Зараз змінюємо прокладку клапанної кришки, змінюємо свічки запалення і приступаємо до огляду ходової частини автомобіля. Також сьогодні будемо змінювати масло в двигуні. Оглянули ходову частину. Запитань по ходовій частині немає взагалі ніяких. Стан автомобіля хороший. Всі резиночки, всі пильнички, всі сайлентблоки не викликають абсолютно ніяких запитань. Двигун сухенький, взагалі ніяких натяків на течу масла немає. Прокладки, до речі, всі поміняні в автомобілі вже. Зараз змінюємо масло і виїжджаємо. Ну що, ТО ми зробили. Тепер нам залишається тільки насолоджуватись комфортом даного автомобіля.